І також найбільше, що мене торкнулося з проповіді, що церква – це є Царство Боже. І як би сатана не обманював, це він не зможе обдурити, задурити, він не зможе оббрехати, тому що це є істина. Церква – це є Царство Боже. Церква – це те місце, де людина змінюється. Церква, де є живий Бог, де живе Слово, де є Дух Божий. Тому що мене не може змінити і мене не міняла ні іконка, ні хрестик, ні кадило. Мене не міняли. Я, яка була злою, агресивною, ненависною, заздрісною, такою я і лишалася. Мене змінило тільки Слово Боже, живе Слово Боже. Там, де реально живий Дух, там, де Бог, там, де, там, де жива церква. Тому що церква – це є живі люди, це не будівля, це не мур, це не камінь. Він мене не може змінити, оскільки там немає ні істини, ні Бога. Там є релігія, традиція і обряди. Вони мене не міняли. І я кажу і ділюся вам від серця до серця, що таких змін в моєму житті ще не було ніколи, тому що я ніколи не хотіла мінятися, тому що я не знала, що е, <laughs> людина може змінитися. Реально, людина може змінитися тільки з живим Богом і тільки в живій церкві. А коли ти приходиш і просто стоїш як манікен у музеї, ем, воно мені не давало ні ніякого ні розуміння, ні бажання туди повертатися. І як кажуть пастора, що церква – це є Царство Боже тут на землі. Воно не десь далеко, воно тут на землі. Нам треба тільки прийти, там треба тільки захотіти, нам треба тільки просто бути тою церквою, тому що церква – це є люди, це є живі камені, це не мури. І як сьогодні теж спілкуюся з багатьма людьми, де пишуть, у нас вже немає церкви через війну, розбита церква, люди роз'їхалися, то, то, то церква – це мур, це цегла, це дзвіниця, це купола, це хрест, це ікона. Ні, це живі люди. І зараз я в церкві місії Слово Боже, і ця церква зростає кожного дня. Просто реально, я вам кажу від щирого серця, кожного дня приходять люди. Церква зростає просто на очах, там тисячі людей. Тому якщо ви не вірите, я вас запрошую в церкву, в місію Слово Боже, в живу церкву, в апостольську церкву, в церкву живого Бога, де ви реально е, побачите і захочете там лишитися, тому що це реально Дух Божий, тому що церква – це є Царство Боже. Церква – це те місце, де людина змінюється не в гіршу сторону, а в кращу сто відсотків.